Сьогодні білоцерківці в останню путь провели свого героя, п'ятдесятип'ятирічного старшого сержанта Карана Валерія Миколайовича. Валерій був навідником другого десантно-штурмового відділення першого десантно-штурмового взводу сьомої десантно-штурмової роти другого десантно-штурмового батальйону військової частини А нуль два вісімдесят один.
Молимось за спокій душі спочилого новопреставленого воїна і захисника батьківщини нашої Валерія, що Господь Бог простив йому всяку провину видиму і невидиму.
Він загинув восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Північне Бахмутського району Донецької області. Валерій Миколайович був вірним військовій присязі та українському народу. Він мужньо виконував свій військовий обов'язок, захищаючи Україну, її свободу та незалежність. Його смерть стала великою втратою для родини, друзів, побратимів та всієї громади міста Біла Церква. На церемонії прощання зібрались небайдужі люди, рідні та близькі, щоб віддати останню шану герою, який віддав своє життя за мирне майбутнє України.